Всі ми знаємо таку вправу, яка називається планка. І зараз ми розберемо найлегший варіант її виконання. Тож ми лягаємо на живіт, згинаємо лікті на 90 градусів, лікоть має бути прямо під плечем, ось так от. Передпліччя мають бути паралельні і долоні розкриті в підлогу або в кушетку. Ось. Потім ми згинаємо коліна. Потім ми напружуємо сідниці максимально. І тепер ми відриваємо живіт ось так. Слідкуємо за положенням тазу, тобто він не має бути ось так от догори, або не має бути ось такого провалу. Все має бути чітко, рівно. Потім слідкуємо за положенням лопаток. Вони не мають провалюватись і не має бути сильного такого тут вигину. Утримуємо спину рівно. Також звертаємо увагу на те, що шия не має бути розігнута або сильно зігнута. Шия – це продовження хребта, і також ми намагаємося витягнутися вперед, ніби нас хтось тягне за голову. І утримуємо це положення. І так ми тримаємось не більше, ніж 15 секунд. Якщо у вас є біль або дискомфорт у попереку, тоді цю вправу поки що не слід виконувати.